Всім привіт! Ми з Емілі зараз вдома. Вона прийшла з день народження своєї подружки. Е, і ми зараз будемо вже митися, вже вечір. І якраз я купила такі буковки англійські. І ми будемо їх вивчати, коли з Емілі будемо митися. Давайте зараз ми Емілі роздягнемо. І, до речі, я вам забула сказати, що ось таку халабуду це не я робила, це Емілі сама зробила, поки я працювала. Ось дивіться, тут покривальце, вона попросила, я їй ось так склала, а вона взяла подушечки, ось це так зробила. Потім вона трошки постелила, я їй допомагала. І кришу. Вона ще не дістає до сюди, так я їй допомогла теж. Потім вона сама трошки ось тут підрівняла. Я вже залізла до Емілі в халабуду. Мені вона дуже подобається. Ось ми вже з Емілі зайшли і роздягнулись. І ось наші гарненькі буковки. Ми будемо клеїти їх сюди на стіну. А ще я приготувала ось мочалку і її гель для душу. Емілі пересіла вже сюди. І ми будемо зараз клеїти буковки. Я ще взяла ось таке мило. І ми будемо на нього клеїти. Так, давайте зараз візьмемо якусь буковку. Наприклад, ось таку. На водичку її помиємо і намилимо. Так, розмиваємо і клеїмо. Емілі, яка це буковка? О, молодець! Так, далі давай зробимо буковку. Ось таку. Намилюємо. Потім ще мило ось так. Милимо, милимо гарненько. А тепер клеїмо. Яка це буковка? Ві, Ві. Молодець, Емілі. Так, далі беремо буковку. Ось таку. Це Джей, Джей. Молодець, Емілі. Давай наклеїмо буковку Джей.
Так, далі візьмемо ось цю буковку. Намилюємо. Емілі, яка це буковка? Я не знаю. Це буковка R. Скажи А. Ні, не А, а R. А, в мене не виходить. Нічого, Емілі, підростеш і в тебе обов'язково вийде вимовити. Так, давай. А це яка буковка? Ф, Ф. Молодець, Емілі. Так, далі у нас буде буковка ось така. Давай намиємо, а потім намилимо. Оп, оп. Даємо. Ой, зараз я підніму. Хоп. Емілі, яка це буковка? Ті, ті. Молодець. Далі давай ось таку буковку. Хоп. Це яка буковка? А, Е. Молодець, Емілі. Давай тепер цю у мене руки мильні. І в мене якраз воно буде просити. А це яка буковка? Ти. Тут полетіло слово cat. А це яке слово? Котик. Молодець, Емілі. А тепер, Емілі, лягай сюди в ванну. Залазь. Ось так, молодець. Я взяла душик і зараз тебе будемо поливати. Клас, клас. Давай зараз я включу воду. Хоп. І поливаємо. Дивися, яка класна водичка. Емілі мить, Емілі мить, треба кожен день. Емілі мить, Емілі мить, треба кожен день. Так, а тепер візьмемо мочалочку і сюди капнемо дитячого гелю. Хоп, хоп. Так, давай, Емілі, я тебе намилюю пінкою. Ой, щось воно не хоче пінитися. Давай ще. Вже піниться.
Ой, Емілі, у тебе борода, як у Діда Мороза. І-і-і. Ніжки помиємо. Хоп-хоп, хоп-хоп. Животик Емілі помиємо. І милимо ще тебе гарненько, пригарненько. Хоп-хоп-хоп. Все, тепер зараз буду поливати тебе душиком. Так, давай, Емілі. Ручки, ножки. Бороду, як Діда Мороза, змиємо. Все, молодець, Емілі. Пішли витиратися. Давай ще водичку тебе ось цією трошки змиємо. З цього краника. Ось так, ручки. Все. Так, давай, Емілі, я тебе повитираю, закутаю ось так. Ножки. Оп. Так, гарненько. Оп. Ой, ще ми тобі забули вушки почистити. Давай зараз почистимо. Витираємо тебе таку гарненьку. І почистимо вушки. Оп. І паличкою тобі вушка почистимо. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Все, Емілі, всім пока-пока. До нових зустрічей. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. До побачення.